Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ну що, у нас сьогодні буде заготівля м'яса, ну, не на зиму, але на деякий час. А бройлерів ми не тримали, але ось бачите, вони в нас є. Ми поїхали на птахофабрику, є в нас тут недалечко, і взяли 10 штук. Це не всі. А живою вагою там продають 75 гривень за кілограм. Якщо оптом, то 60, наче дешевше. Ми вже так розбрали. Все-таки трошки вигідно. Я не скажу, що це прям дуже велика різниця, але все-таки, <laughs> якби не було вигідно, то не брали б. Просто коли ми йдемо в магазин, ми отак цілою тушкою розібраною вже ніколи не брали. Ми беремо окремо там філе, фарш чи крило. То отак порахувавши, як ми беремо, то нормальна вигода, я вам хочу сказати. А коли просто брати розібрану тушку, в нас тушка в маркеті продається 126 гривень за кілограм. Так що сьогодні трохи попрацюємо. Тож, вигідно, не вигідно, але ми взяли і будемо зараз займатися. Захотілося нам трохи попрацювати. Ми колись і тримали самі бройлерів, але отак порахувавши, що зараз <laughs> для нас якось це невигідно. Хоча, знаєте, коли домашнє є домашнє, то можна тримати, але поки ні, поки не хочеться нам цього. Отак проще. Поїхав, взяв і є м'ясо.
У нас тут брудненька роботка, та вже майже ми все. Ну, яке є. Я так далеченько поставила. <laughs> Але швиденько треба, бо мухи дуже багато. Та ми поки сюди, поки туди, то вже там друга година дня. Бо ми ще то за грибами, то туди. Так що працюємо. Далі покажемо, що з цього вийде.
Все. З пір'ячком ми закінчили. Зараз пошмалимо їх і йдемо робити таку роботку. Можна вже не поспішати. Там в кухні мух небагато. Ну як, одна якась залетить, звісно, але не так, як на вулиці. Так що ми в процесі працюємо, а машина стоїть, провітрюється. Зараз я несу іншу, бо там такий запашок, ух. Що у нас невеличкий відпочиночок і йдемо далі до роботи. Тільки що сіли, поїли кавуна. У нас кавуни продають 15 гривень за кілограм, але, правда, в маркеті були і по 9, але ми там не брали, бо такі вони поганенькі, якісь м'якенькі були, а це припаркували машину і там кавунчики продавались. Але минулого разу ми брали набагато смачніші. Це трошки такі перележені, але все одно смачні. З'їли вон. Зараз трошки так
Подихаємо, медитація, наберемося сили і йдемо далі до роботи. Нічого такого показувати не буду, потім уже як розберу результат, або так не всім до вподоби такий контент, так що. Та й не то, що до вподоби, YouTube не пропускає. Там, де є на каналах монетизація, то не бажано таке показувати, бо блокує, щоб не було <clears throat> порушення. Так що ось так. От вітер у нас сьогодні такий якийсь великий. Так, треба йти, бо ще й город чекає. Я не знаю, коли <laughs> я на той город дійду. Сьогодні точно ні, бо треба хоч Женя зараз і, ну як, лікарняний, лікуємося ми з ним трошки. Макс нормально, але це й добре, <laughs> тьфу-тьфу-тьфу, а ми з Жекою завжди разом. То уроки ще ж треба робити, так що <laughs> курочки курочками, а ще й до уроків. Так що ось так от пішла я. Ну що, на сьогодні я справилась. Що я хочу сказати? Що, можливо, воно і не дуже то й вигідно, звісно, не так багато. Ми заплатили, як би заплатили за ці літушки, бо я ще попрацювала, але сьогодні в нас такий день було, що нам <laughs> захотілося саме так. Так що вигідно, не вигідно, але ми тепер з м'ясом попрацювали. Зараз складу. Що я хочу сказати, що я от м'ясо перерізала, старалася щось там повитирати, але я, коли кладу в морозилку, я його не мию, бо воно тоді, ну, то там буде все злипатися. А потім, уже як будемо діставати, я буду гарно його вимивати, замочувати, бо, знаєте, ось чорненьке ж воно таке, коли шмалилося. Потім уже повимиваю, а так мені не подобається, воно тоді все злипнеться і не знаю, що зробити. Розклала філе окремо, потім ці окорочка, як ми кажемо, четвертини частини, крила в два пакети розділила, туди 10 і туди 10. Навіть котику з собачкою он перепало 3 пакетика, там лапи таке, шкура, каркасів. Ось так от на супчик якраз буде тут що. Так що ось так. От фарш, знаєте, вийшло тут, та, напевно, більше як кілограмчик. А я ж не спеціаліст такий, знаєте, щоб вирізати там оці всі <laughs> частинки гарно. То філешка вирізалася, вже, знаєте, більш-менш нормально, бо це ж не перша розборка моя, але все-таки були такі маленькі смужечки, що я взяла і перекрутила ось на фарш. Так що Так що все на сьогодні. Десь іще ось наполовину курочка, пів курочки і будемо запікати. Так що, як є, зараз буду складати все це в морозилку. Поки я там займалася з м'ясом, ну як, Макс мені допомагав, ми попатрали, потім він казав, давай я тобі буду допомагати, кажу, та ні, я сама, бо в нас є що робити. То ось він тут займається з Євгеном, Євген, бачу, допомагає, да? Помічник. Ось ця стінка. Я її не показувала, наче, не пам'ятаю. Вчора Макс її <laughs> конкретно розібрав, хотів там підлатати, а воно отак знялося все. А тут же ще сітка треба, да? Буде вона? Ще потім, да, потім сіткою. Так що скрізь робота рухається. Так, тож з м'ясом справилися і <laughs> переходимо що до печінки. Так, руки вон треба буде після курочок почистити. Що я хочу сказати? Що печінка хороша. Така вона, бо я її вже, ну я не знаю, скільки вона вимочувалась, дуже багато. Вимочила її добре. Навіть трошки соди була, додавала. То тут печіночка, цибулинка. Печінки тут десь грамів треба нам 700. Ну так, 500-700, ну тут більше, ніж пів кіло. Зараз зважу, подивлюся, але на око отак 700. Потім одна гарна цибулина, у мене така, <laughs> не гарна, то дві. І одна морквина. У мене з морозилки. Вон морква, бо треба ж її кудись цю дівати, щоб нову ось туди запхати. <laughs> І зараз треба оце нарізати кубиками такими міленькими, а це обсмажити цибулю і оце моркву ми обсмажуємо. Можна і сиру додавати, але більше смажене воно смачніше. Так що зараз трошки попрацюємо.
Готуємо смачні котлети з печінки. Хто не полюбляє печінку, вам обов'язково ці котлетки сподобаються. Я така сама. Печінку не дуже люблю, але ці котлети їм з задоволенням. Нам знадобиться 500 грамів печінки. Ріжемо її ось так кубиком. Ну, котлети називаються рублені котлети з печінки. Сюди ж нам треба одна гарна цибулина або дві он маленькі, як в мене, одна морквина, і все це треба підсмажити, зробити таку підсмажку. Можна і сиру цибулю сюди додати, але трошки не той смак буде, вже так я робила. Тож складаємо в миску печінку, сюди ж додаємо підсмажку, потім Додаємо 1 столову ложку сметани з гіркою, одне яйце, сіль за смаком, перець за смаком і додаємо борошно. Борошно треба десь нам приблизно від 3 столових ложок до 6. Це вже ви дивитесь по консистенції. Але якщо не додати борошно, то котлетки будуть розвалюватися, коли їх перевертати, а коли багато, то вже буде смак борошна. Тож смажимо першу котлетку і дивимося, чи додавати нам борошно, чи ні. І такі виходять смачні печінкові котлети.